Як продавати на міжнародних бізнес-конференціях? Я багато чую серед своїх колег, що бізнес-конференції не працюють як інструмент продажів. Але щоб він працював, потрібна стратегія. Давайте розберемо прості, але практичні кроки, які допоможуть вам мати максимум з подібних івентів. По-перше, не рекомендую їхати на конференцію без попередньої підготовки. Що я маю на увазі? Перед тим, як приймати рішення стосовно конференції, розберіться, в якому форматі вона буде проходити. Чи будуть там стенди у компанії, а найголовніше, чи буде на цій конференції ваша цільова аудиторія. Зазвичай спікери та учасники публікуються на відповідних сайтах івентів, а також багато конференцій мають свій власний додаток з списком відвідувачів та можливістю контактувати з ними та назначати зустрічі. Обов'язково зробіть собі список, з ким ви хочете поспілкуватись на місці, щоб максимально ефективно використати ваш час. Зазвичай на конференціях знаходяться сотні, а на деяких навіть тисячі людей, і дуже складно буде на місці знайти того, хто вам потрібен, особливо якщо у компанії немає відповідних стендів. Якщо нема можливості отримати список учасників, і це не якась топова конференція в індустрії, я навіть можу рекомендувати не витрачати на неї свій час та бюджет, якщо ви, звісно, не просто хочете відвідати конференцію для себе. Зробіть попередню розсилку в LinkedIn та на пошту, а також у самому додатку з пропозицією зустрітись на конференції вашій цільовій аудиторії. Ні в якому разі не продавайте в цих розсилках, але м'яко обізначте сферу вашої діяльності, щоб потенційні клієнти або партнери зрозуміли, чи є там якась потенційна синергія чи ні. Так ви одразу зекономите собі та іншим людям час та зусилля. Обов'язково вивчіть інформацію про компанії та людей, з якими ви збираєтесь зустрітись, щоб провести ефективний small talk перед самим обговоренням бізнесу. Якщо немає списків учасників до конференції, але є стенди, я зазвичай підходжу до стендів, швидко гуглю інформацію про компанії та людей, які там знаходяться, і таким чином приймаю рішення, чи варто з ними спілкуватись або чи не варто витрачати час. А також це дозволяє мені підходити до них з правильними питаннями, показуючи, що я розумію, хто вони і чим займаються. Ваша ціль повинна бути зробити контакт чи отримати introduction з людиною, яка відповідає за прийняття рішення по співпраці з компаніями, як ваша, або експертами, як ви. Запам'ятайте, ваша ціль не продати в моменті, хоча у моїй кар'єрі було достатньо прикладів, коли контракт з клієнтом я підписувала одразу після конференції, але я б сказала, що це скоріше виключення. Ваша ціль — це законектитись з релевантною людиною зі сторони клієнта, швидко обізначити, чим ви займаєтесь, та домовитись про наступний крок. Це може бути дзвінок після конференції, демо продукту, презентація релевантного кейсу або що. Щось, що буде потенційно корисно клієнту і буде вартувати його часу. Не ігноруйте side-івенти, це додаткові бранчі, воркшопи, міні-зустрічі та, звісно, вечірки ввечері після кожного дня конференції. По своєму досвіду можу сказати, що саме на вечірках є шанс одразу побудувати більш тісний контакт з партнерами та клієнтами, бо люди більш розслаблені у неформальній атмосфері, а якщо випити разом коктейльчик, то тим паче. Обов'язково пропишіть усіх після конференції, бо, повірте, люди швидко забувають, з ким спілкувались без подальшого контакту, а також майте з собою обов'язково візитівки. Так, так, навіть у нашу просунуту еру Q R-кодів та digital-карток звичайні візитівки все ще актуальні. А які найбільш розповсюджені помилки при першому контакті з клієнтом зазвичай допускають селзи, я розповім у наступному відео.